Вовочки, Вовочки, що робиться? Військові на території Тернопільської області викрадали людей, обливали їх бензином і вимагали викуп. Зелемба знает об этом, мне интересно. Значит, ТЦК наша славная для оповещения населения, ну, когда они повестки вручают и в бусы кидают, везут в военкомат, привлекло военных вооруженных сил Украины. В телеграм-каналах, правда, этого не озвучили, просто военные. Но говорят, что это ребята из 3 ОШБ. Вирішили на практиці показати співробітникам ТЦК, як при оповіщенні населення підняти мотивацію холопам, щоб вони не розбігалися, а йшли захищати вітчизну. Я вам хочу сказать, что ТЦК это были, ну, ангелы Зелембо, просто вместе с полицаями. Ну, хватали иногда холопчика, тянули от до буса.
Документи! Що ви робите? Люди! Люди!
Ну, все было так чемно, как брали его под ручки, под ножки, раз туда занесли и все, повезли до ТЦК. Ну, могли по пути пару тумаков дать. Да и все на этом. Гуманные люди. Тут таке почали говорити. Я, честно говоря, сначала этому не поверил. Думал, это все ИПСО и зрада. Разгоняют какие-то, знаете, засланные казачки, чтобы подорвать наше доверие к вооруженным силам Украины. Но есть вопросы. Официальная информация от полиции. Військові, ну не пишуть якої бригади, понятно, викрадали людей і відбирали їхнє майно. Поліцейські затримали групу у Тернополі. За даними слідства, зловмисники вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали гроші чи цінні речі. Жертвами ставали навіть важко поранені ветерани. Вовочки, Вовочки, що це робиться? Які проходили реабілітацію після фронту. Неплохо. Одного військовослужбовця, який перебував на лікуванні, злочинці схопили прямо на вулиці, відкрили огонь. <laughs> Що це відбувається в Тернополі? Силою посадили в мікроавтобус і вивезли в невідомому напрямку. Потерпілого жорстоко побили, погрожували зброєю та вимагали 50 тисяч гривень викупу за звільнення. До іншого жителя Тернополя зловмисники застосували сльозогінний газ. Також затягли до автобуса і вивезли за місто. Неплохо. Там його облили бензином і змусили бігти перед машиною. Ну, така підготовка, знаєте, до фронту, наверное, мабуть, как это, курс молодого бойця, може. После этого побили, держали в нелюдских условиях 3 дня. Семи подозреваемым огласили о подозрении в совершении тяжких преступлений. Я вибачаюся, Зелемба знає про це. Ось перед тим, як він готується до поїздки у Вашингтон, відбуваються такі речі. Вовочки, Вовочки. Хто відповідальний за все це? Хоч би до нашого Зелемба це не дійшло, тому що ну нельзя йому зараз нервувати перед поїздкою до Вашингтону. Не може при нашому демократі Володі таке відбуватися. Дивися там тихо, щоб Вовчик не нервував. Ну, хлопців теж можна зрозуміти з штурмової бригади, вирвались з фронту. І давай по Тернополю бігати і кріпаків ловити.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що це твориться? Краще вже ці з ТЦК святі люди, нехай оповіщують населення, ті хоч тебе візьмуть, донесуть до бусу. І ти не треба навіть. Покладуть тебе обережненько. Ну це, ну а це ж, ну що це таке? Ну це стрілянина, обливають якоюсь рідиною. Добре, хоч не підпалили. Спишка зліва, спишка справа. Та таке оповіщення населення пішло. Провалився експеримент. А може, то Зелемба, заздалегідь знаючи, що бійці 3 ОШБ будуть там бешкетничать, і щоб позбавитись політичного опонента на майбутніх виборах, направив їх туди. Всі ж кажуть, скоро перемога, вибори. Ну, подивимось, час покаже. Бережіть себе, будь ласка, не попадайтесь під такі оповіщення, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.